Добрий день, друзі! В моїй пам'яті залишилась дорога серцю людина, бабуся Тодоська. З раннього дитинства вона завжди брала мене з собою. Похорони, обіди, поминки і всякі освячення я був біля неї. Не знаю, чому так, але, видно, не було з ким мене залишити. Перше кіно в своєму житті, «Повість о настоящем человеке», я подивився з нею. Всякі дитячі хвороби по-народному лікувала бабуся. Ще бабуся була ворожкою і обіцяла мені, як старшому, передати своє ремесло. Але не склалось, а то мали б ви сьогодні шамана в моєму лиці. Пам'ятаю, що обіцяв, як виросту, то подарую бабусі квітасту фуфайку. Азбукові палочки, щоб рахувати, вчила мене вона. Намалювавши дошку і вирізавши шашки з картоплі, вчила мене грати в шашки, а потім і в Чапаєва. Знала бабуся багато віршів і казок. Жили ми дуже бідно. І коли купили перше одіяло, продавши картоплю, вона мені на решту купила пряників. Як було мені років 5, батьки купили теличку, а вона билася. Батько прив'язав її до дерева і наказав бити, щоб боялася мене. Потім бабуся відвела мене на пасовисько. І я вже пастух. Але було літочко, я постелився і заснув. Проснувшись, корова вже далеко від мене, плачу, нема корови. А люди, проходячи мимо, кажуть: «Та он же твоя корова». Ну, от такий пастух з мене був в 6 років. Всі мої шкідливі проступки, а їх було немало, бабуся приховувала від батьків. Був випадок, що я розбив дзеркало, на той час недешеве, то бабуся сказала, що це зробив батьків голуб. Ну і від мами батько отримав прочухана. Будучи вже дорослим, коли за святковим столом бабуся випивала чарочку, то на її лиці був вираз, наче вона меду в рот взяла. Так вона і калину гірку їла, не кривлячись. Бабуся народилась в 1904 році на Івана Купала. Пам'ятала пана і казала, що на той час товстим в селі був тільки пан. Бабуся була інвалідом. Одна ніжка була коротшою. Але, розповідає, коли її брат був під арештом в Білій Церкві, вона носила йому передачу, а це 60 кілометрів. Другий раз ми вже привезли її показати нову нашу квартиру.
Бабуся не була нам ріднею, але не всі рідні мають таку душу. Вона на той час проживала одиноко в хатині, де вимерли в голодовку люди, і прийняла моїх батьків на проживання. Так вона з нами і прожила, померла в моєму віці. Як кажуть в народі, що людина живе, поки її пам'ятають. Вічна бабусі пам'ять. До побачення, друзі. Всім нам миру і спокою.